Що таке істинне партнерство в стосунках? Істинне партнерство – це коли я рівний тобі. Те, що за всіма моїми правами, соціальними ролями, функціями, повноваженнями, емоціями рівне тому, що за всіма твоїми соціальними правами, ролями, повноваженнями, функціями, емоціями. Те, що за цим всім в мене і в тебе рівне. І це також не про користування слабкостями один одного. Тобто це моя відповідальність тримати себе в рамках своїх кордонів, а не твоя відповідальність стримувати мене. Якщо доведеться стримувати, це не партнерство. У випадку непартнерства слід збільшувати дистанцію, щоб відновити своє відчуття і свій контакт з своїм відчуттям любові.